Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 18 березня 2023 року. Нашим курям уже сьогодні 10 днів. Я думаю, що така вже курка не влізе <laughs> у яйце. <laughs> Ну, а що? Ну, коротше, друзі, що, випустив, їдять, п'ють воду, капощаться. Якось так. Сидять там он, там, там. До речі, ще трішки, пару деньочків, і хочу поставити більше ящичок, щоб вже тут був об'єм такий, щоб вони могли більше бігати. Ну, тут ще поки міста хватає, але все-таки ж хочеться, щоб, як то кажуть, вони трішки й бігали, не тільки сиділи, це ж не бройлери. Ось дивіться, який розкрас. Бачите? Як перепілочка. Десь там ще є і рижі такі. Не рижі, а такі також попелясті. А ось де такі розкраска, бачите, яка? Чи розфарбовка така. Курка, курки. Уже можна гнізда ставити, щоб яйця несли. <laughs> Якось так, друзі. Так, ви в мене запитували з приводу того за пропойку, яку аптечку використовуєш. Друзі, в минулому році я брав отаку аптечку, ось, ветеринарна аптечка. Але мені порадили, сказали, що візьми просто в розсипну препарати. Тобто можна взяти кількість, яку потрібно, не такою пачкою, а просто в розсипну. Потрібно там 5 пузирочків, значить 5 пузирочків, потрібно там 5 тих капсул, значить 5 капсул. Ну, тобто якось так, друзі. Ну, в цьому році взяв, получається, в розсипну препарати. І ну, мені сподобалося, що воно дешевше. Якось так. З приводу, як пропоювати, ось дивіться, можете натиснути на паузу. Бачите, все тут є. Сьогодні останній день пропаю вітамінною базою чиктоніком. І потім 19-й, 20-й день будемо пропаювати Байкокс Вет. Ну, це виходить, що через 8 днів. Сьогодні допойка йде чиктоніком, а потім буде через 8 днів, 2 дні буду пропоювати байкоксом. Друзі, з приводу того, як мені от більшість людей говорить, Цеплят і різну там птицю потрібно пропоювати зранку. Тобто наколотив, зранку ліки дав або вітамінну базу, а потім, коли вже вони проп'ють, можна в цей же день наливати чисту воду. Друзі, я цього не роблю. У мене йде пропойка і утром, і в обід, і вечором. Я беру більше ліків, беру більше вітамінної бази і пропаюю їх, получається, і утром, і в обід, і вечором. Вони у мене п'ють оцю всю пропойку не одноразово, а цілодобово. Якось так. Щоб було все добре. Тому що колись я так пропоював, мені не сподобалось. Ну, я думаю, ви розумієте, чому не сподобалось. Так що якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, ваші родини. Не так трішки сказав. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим родинам. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Всі будемо надіятися, що ту тварину, яка в Кремлі, скоро скинуть. Всі ви бачили вже те, що вчора відбулося. І будемо надіятися, що перемога прийде до нас якнайшвидше. І вона буде за нами, за Україною. Друзі, з вами був Толян. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.